Осінні квіти особливо прекрасні, вони радують своєю красою, коли природа готується до спокою, скрашують негоду і дарують гарний настрій. Милуватися ними можна не тільки з вікна, зберіть стильні букети і прикрасьте своє житло. Примітно, що багато осінні квіти добре підходять для зрізання і довго стоять в букетах. Зберіть букет жоржин різних сортів в одній колірній гамі. У такий букет відмінно впишуться троянди, а також яскрава осіннє листя і навіть гілочки горобини або калини. Незвичайні букети виходять з фізалісу, яскраві коробочки добре поєднуються з чорнобривцями, горобиною і деревовидною гортензією. Композиції відрізняються легкістю. Для повноти розкладіть поруч з букетом маленькі помаранчеві гарбуза. Гарбуз можна використовувати і як вазу. Яскраві осінні квіти будуть добре виглядати в такому імпровізованому посудині. Зберіть разом декоративні соняшники, жоржини, чорнобривці, сухоцвіти. Додайте гілочки ягід і не бійтеся фантазувати. Астра – одна з фавориток осіннього саду. Однаково чарівно виглядають як букети з однотонних айстр, так і яскраві композиції з іншими квітами. Красиві пари складають айстри і жоржини, айстри і рудбекія, а в цілому ви можете скласти мікс, поклавшись на власний смак, з усього того, що цвіте у вашому саду. Осінній букет можна зібрати, навіть якщо у вас немає квітника. Прогуляйтеся по парку, подихайте свіжим повітрям і зберіть барвисте листя. Звичайно ж, найвдалішим варіантом стануть листя клена, поєднуйте їх на свій розсуд. Неповторним ароматом заповнювати будинок хризантеми, складайте пишні букети з хризантем одного кольору або поєднуйте, здавалося б, непоєднуване, віддаючи перевагу якомусь відтінку, враховуйте, наскільки вдало зібраний букет впишеться у ваш інтер'єр. Дуже довго будуть радувати око букети з сухоцвітів, обов'язково включіть в композицію статицю, гіпсофілу і зайцехвост. Букети із сухоцвітів можуть бути в стриманих тонах, яскравими від природи і навіть підфарбованими в потрібні вам відтінки. Близько двох тижнів простоїть в букеті зрізана гортензія. Залежно від сорту, букети з гортензіями можуть бути яскравими, пишними, різнокольоровими. Звернемо вашу увагу на елегантне поєднання білосніжної гортензії і такого ж кольору гіпсофіли. Будь-якому букету додадуть чарівності небесно-блакитні або фіолетові кульки арегатума. Стильно виглядає агератум з білими квітами. Також він хороший в композиціях з різних кольорів одного тону. Приголомшливо виглядають і довго стоять в зрізку букети з циній. Щоб максимально продовжити час милування букетом, зрізайте не повністю розкрилися квіти. Ефектно виглядають яскраві квітки циній на тлі ажурного листя чорнобривців. Всі перераховані квіти легко виростити на присадибній ділянці, якщо ж ви ще не прикрасили ними свій сад, обов'язково зробіть це в наступному сезоні.